Попався той, хто кусався. Зустрів бобер борсука та й питає. Це твій слід на дорозі? Мій, відповідає борсук. Ну, тож я тебаю. Лис іде твоїми слідами. Куди йде? Злякався борсук. Сюди йде. Може, це ще не твій слід, сказав бобер, придивившись уважніше. А вже ж не мій, це мишеняти слід, це за ним, напевно, лис іде. А тим часом маленьке мишенятко йшло лісом і співало пісеньку. Нам так весело гуляти. А за мишеням крався лис. Я затримаю лиса, сказав бобер барсукові, а ти біжи. Борсук кинувся бігти, навіть не дослухав, що йому бобер сказати хотів. Куди побіг? Стій! Кричить йому бобер. Сам сказав, біжи, почав виправдовуватися борсук. Я кажу, біжи попередь мишеня, а я лиса затримаю. Гаразд, відповів борсук, і вони побігли. Бобер до лиса, а борсук до мишеняти. Наздогнав бобер лиса, кричить йому. Стій, ти навіщо за мишеням ганяєшся? Негарно до маленьких чіплятися. А до великих гарно чіплятися? Запитав лис, схопив бобра і закинув його подалі. Впав бобер прямо в дупло до лісових бджіл. Мед я не їм, швидко сказав бобер, він гидкий. Обурилися бджоли і кинулися на бобра. Ні-ні, виправився бобер, мед чудовий, просто я його не їм. А борсук наздогнав мишеня та й крикнув. Мишенятко, біжи! Куди бігти? Здивувалося мишеня. Борсук хотів йому все пояснити, аж тут бачить, лис із-за дерева йому кулаком свариться. Злякався борсук. Е, е, каже, куди хочеш, туди й біжи, гуляй, та й сам утік. Чого ж ти мишеня не попередив? Запитав його бобер. А ти чого лиса не затримав? Запитав борсук. Мишенятко йшло і нічого не помічало, а лис підкрався вже зовсім близько. Вийшло мишеня на галявину, а там хатинка. У вікні заєць сидить, чай п'є. Гей, мишенятко, сказав заєць, а за спиною у тебе цей, як його, рудий лис.
Де? Зраділо мишенятко, обернулося, побачило лиса та як закричить. Ага, попався той, хто кусався. І кинулося на лиса. Лис спочатку розгубився, але потім все ж таки схопив мишеня. Аж тут з вікна визирнув ведмідь. Що сталося? Запитав він. Таке, дурниці, відповів заєць, лиса б'ють. Лис злякався ведмедя і відпустив мишеня, а мишеня стукнуло лиса прямо в ніс. Бобер і борсук дивилися із-за кущів на всю цю історію і дивувалися. Ех, не так треба було бити, сказав бобер. А як? Запитав борсук. Бобер показав як. Приберіть від мене цього ненормального, закричав лис і заткував від мишеня. Нарешті лис не витримав і кинувся бігти. Мишеня погналося за ним. Бобер і борсук теж погналися, але лис біг так швидко, що його не зловили. Ви його не бійтеся, сказало мишеня друзям. Якщо що, ви мене кличте. І вони всі разом заспівали пісеньку. Нам так весело гуляти, лиси нас не смій чіпати. Нам так весело гуляти, лиси нас не смій чіпати.